І милостивий Боже, Отче неба і землі, до Тебе зносимо сьогодні наші вдячні і благальні молитви. Дякуємо Тобі за дар життя кожної людини і кожної дитини. Ласкаво просимо Тебе, Небесний Отче, поблагослови і наших дітей-сиріт, покинутих, позбавлених даху над головою, голодних і стражденних. Зігрій їхні серця, збери їх під свої крила, щоб вони відчули Твоє піклування, сповнене любові і милосердя, і втішалися радістю, що у Тобі мають найкращого і найдобрішого Отця. Зціли їхні серця від недуг і страждань фізичних і духовних. Вилий на них повноту своєї любові і Твого милосердя. Даруй їм бути усиновленими родинами, які любитимуть їх і піклуватимуться про них, і повернутися до своїх батьків. Відкрий серця їхніх батьків до пізнання Твоєї правди і любові, до покаяння і навернення, щоб були здатними прийняти та виховувати всіх дітей, оточивши їх любов'ю і теплотою родинного життя. Поблагослови, Небесний Отче, усіх людей і всі сім'ї, які опікуються сиротами. Наповни їх Твоєю любов'ю і благодаттю, щоб Твій мир і Твоє благословення панувало в їхніх оселях і серцях. А Ти, Пресвята Богородице, Мати і заступниця українського краю, краю і, поті... і потіху, і прибіжище сиріт, покрий їх Твоїм небесним покровом, усіх дітей, та будь для них ласкавою і люблячою матір'ю. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Давайте сьогодні помолимося за наших українських дітей-сиріт. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наших.
Помолимося за всіх бездомних дітей, які зараз є на вулиці.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками,
І благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душі наші.
Давайте помолимося за тих всіх сиріт, які за батьків, які готуються їх всиновити.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Давайте помолимося за усіх вихователів і лікарів, які виховують сиріт.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Давайте сьогодні помолимося за усіх сиріт, які є в дитячих будинках та інтернатах. Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя.
Давайте помолимося за всіх батьків, які бояться усиновляти дітей.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.